Вітаю всіх! Зараз початок березня, і мені вже дуже не терпиться щось посіяти в землю. Дуже хочеться, щоб росли в мене на вікні квіти, помідори, тому вирішила почати сіяти.
У мене є таке подвір'я, воно біля будинку, який ми знімаємо, але я розумію, що по канадським стандартам я не можу тут зробити для себе <laughs> такий город, поставити якісь навіть такі невеличкі грядки. Тут так не прийнято, по-перше, а по-друге, тут можуть ходити олені, і вони кажуть, що все з'їдають. Але у мене є тут такий балкон біля будинку з однієї сторони. Ось такий балкон, і з іншої сторони будинку теж є балкон. Тому я вирішила спробувати на балконі ставити горщики і тут посадити собі, там он ще такий балкон, і посадити трохи помідор, огірків і зелені, а також обов'язково квіточок. От така в мене ідея. Зараз ще трохи ближче покажу балкон. Ну, так, нормально, там он трохи більше місця. Тут все, сніг розкидала. Зараз покажу, який в мене тут балкон перед хатою, де я хочу квіти і помідори посадити в горщиках. Ось такий. І тут є ще трошки так місце. Сюди можна столик зі стільчиками поставити. А тут так вздовж балкону можна поставити горщики. Так, і тут трошки є місця. Думаю, що буде добре. Такі в мене рослини наразі є і вікно, але без підвіконня. От. І дуже хочеться мені вже посадити на розсаду помідори. Взяла, зараз покажу. Такі жовті хочу вже посадити. Би була в Україні, вже б посадила, бо там є підвіконня і світла вистачає. А тут в мене тільки така поличка, і тут вже є квіти. Як я буду все розміщати, не знаю. І ще проблема в тому, що я не знаю, коли тут прийде весна. Огірочки купила, коли вже буде можливість така, що я вже зможу рослини виставити на вулицю, щоб вони росли, бо довго вони не можуть бути в будинку. Ось такі ще квіточки купила. Алісіум квіти. Це взагалі я знаю, що потрібно в землю садити. Ось такі квіти є.
Космос, космея, мабуть. Ось мої всі квіти. Салат, а це ротики, собачки по-народному. Такі.
Підготувала горщики, землю. Землю взяла саму звичайну, саму просту, бо тут вибору її взагалі я не бачила, бачила тільки одного <laughs> сорту, яка була, таку й взяла. І починаю сіяти. Тут в мене буде салат в цьому горщику. Буду сіяти ротики в маленькому горщику, чорнобривці, звичайно. Також посію помідори червоні, ой, жовті і червоні, звичайно. Так, і тут в мене 4 горщики, флокс Друмонда в одному буде, така космея, вона низькоросла, 44-60 см, мальва, теж вона, здається, не дуже висока має бути. І алісіум, дуже я його люблю вирощувати, гарний такий. І починаю сіяти. Роблю такі луночки невеличкі під помідорчики. Поливаю водичкою. І тут в мене будуть червоні помідори. Зараз покажу. Мене здивувало те, що насіння тут дуже-дуже таке дрібнесеньке. Помідорчики чері будуть. Я таке ще не сіяла. А вдома в Україні, коли сіяла, завжди такі насіння великі були. <laughs> А тут зовсім такі дрібнесенькі, малесенькі. Побачимо, що вийде. Мабуть, і сама рослинка буде невеличка. Але на те, що я розраховую, це, мабуть, саме раз. Саме те, що потрібно, бо вирощувати їх буду у таких ємностях з-під бутилок з питною водою. Такі в мене 5-літрові, 3-літрові бутилки. Тоді збираюся висаджувати їх в такі ємності. Я думаю, що вони будуть не дуже великі. Так, все, загортаю. Зараз ще трішки поливаю, і тут буде все.
Далі та ж процедура з жовтими помідорчиками. Теж тут насіння таке дрібнесеньке, малесеньке. Тут я їх посажу в таку невеличку ємність, а потім уже буду пікірувати. Вирішила не все насіння сіяти, бо його дуже багато. І так, поки сіяла, зрозуміла, що <laughs> якщо все зійде, то куди я його буду дівати. Знайомих у мене тут ще мало, а тих, що захочуть щось вирощувати і поділитися, взагалі не знаю з ким. Тому вирішила так, половинку залишу, а половинку посадила. Далі буду сіяти салат. В Україні я його сіяла тільки в землю у відкритий ґрунт, сіяла також під плівку. А тут подивилася, на зворотній стороні пачечки намальовано, що можна сіяти отак от попередньо на вікно. Вирішила спробувати. Таке насіння малесеньке. Посію, спробую, що з цього вийде. Для мене така робота теж приємна і релаксуюча. Я люблю дотикатися до насіння, до землі. Мабуть, це таке в крові, <laughs> в родині. Моя мама агроном за освітою, і те, що я бачила по весні, це от саме <laughs> те, що я зараз роблю. І те, що ми завжди робили, це вирощували рослини на вікні. А це були помідори, перці, і також у нас було дуже багато квітів на вікнах. Але вікна, вірніше, підвіконники були дуже великі. І місце, де можна було вирощувати ці рослинки, було завжди достатньо. Бабуся теж завжди вирощувала і помідори, і перці, були теплички, тому для мене ця робота така звична і приємна. Посіяла чорнобривці, сію і уявляю, як у мене біля будинку будуть рости такі гарні квіти. Буду сидіти на своєму балконі, пити каву і споглядати на цю всю красу. Ну а як? Так мрії збуваються. Спочатку ми про щось собі мріємо, думаємо, а потім мрії перетворюємо на цілі, і потім цілі розбиваємо на дрібненькі кроки, плануємо, і потім плани втілюємо у дії.
Так цілі і досягаються. А я дійшла до посіву ротиків. Не знаю, як вони називаються науковою мовою, але народною вони називаються ротики. Я їх теж дуже люблю. Насіння в них дуже-дуже дрібнесеньке. Не знаю, наскільки вийде у мене тут <laughs> їх виростити. Їх потрібно спочатку садити під плівку. Насіння садиться зверху, потім забризгується водичкою. В мене не було тієї бризгалки, я просто полила. Знаю, що так теж роблять. Підписую і потім накрию цей горщик плівкою. Побачимо, що вийде. Дуже їх люблю, часто їх вирощувала, дуже мені подобаються вони низькорослі. Побачимо, що буде. Так, і також висіваю вже мальву. Така рослинка. Ось такі тут вже величенькі насінинки. Мабуть, теж їх половину висію, а половину залишу. Класні вони теж великі, вони неприхотливі у вирощуванні. Теж їх часто вирощувала. У нас вони зазвичай в огороді самосівом засівалися з попереднього року. По весні їх треба було просто розсаджувати куди потрібно, і все, сіяти не потрібно було. Так, далі в мене космея. В наступному горщику буде тут таке насіннячко довгеньке, незвичайне, ось таке. І теж висію половинку, бо багато його. Далі сіятиму флокс Друмонда. Він такий низькорослий, мені він дуже подобається різноманіттям кольорів і запахом. В нього запах такий легкий і дуже приємний. В мене він ріс у горщику прямо біля будинку, і кожного вечора, коли я виходила на вулицю, бачила, натикалася своїм взором на це різноманіття кольорів, і такий прям приємний був від нього запах. Тому я його з тих пір саджаю кожного року поблизу будинку, щоб відчувати запах і милуватися такими різними кольорами.
Тому рекомендую, якщо ви ще не саджали флокс, рекомендую. Він так трохи прихотливий у вирощуванні, але воно того варте. Далі буду сіяти алісіум. Це такі дрібнесенькі квіточки, але вони низькорослі, але якщо їх посадити десь на такій ділянці, вздовж чогось, вздовж якоїсь клумби, то вони дуже гарно виглядають. Тут теж насіння дуже дрібнесеньке, тому буду сіяти зверху і накривати плівкою. Вирішила для того, щоб накрити горщик, використати звичайну таку плівку, котру використовую на кухні, <laughs> але вона тут така товща, ніж та, яка в Україні продається і в Польщі. А зазвичай, коли накриваєш так горщик, то воно все прилипає, <laughs> добре, нічого не потрібно зверху придумувати. А тут вона сама не клеїться, вона така товста, цупкіша, ніж в Україні. Прийшлося шукати якусь таку резинку, щоб його трохи прикріпити. Ось так у мене вийшло. Зверху резинкою замотала. І ось так виглядають мої горщики на вікні. Бачите, вікна зовсім мало, тому горщики маленькі влізли. І тут у мене петрушка з минулої осені. Так і сидить, не хоче рости. Уперто чекає весни. А тут червоні помідори чері не влізли на вікно. Якщо вам цікава доля моєї розсади, дайте знати, буду знімати далі, як вона росте і що вийде.
Ось така у нас сьогодні погода. На вулиці плюс, не знаю скільки, може 3. От, але так відчувається, що морозу немає, але сніг лежить ще, розтає. Але надіюсь, що діло йде до весни. Тому саджала сьогодні розсаду. Дякую за увагу, за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. Якщо є якісь запитання стосовно життя в Канаді, розсади в Канаді чи будь-які інші питання, пишіть в коментарях або в особисті повідомлення, буду рада відповідати. Наразі все. До побачення.